Голуб злякався. Наташа захотіла їсти, даже духовку підготовила. А я взагалі на паузі. А голуб не тупий. Поки Наташа готувалася до обіду, він взяв пульт та зняв мене з паузи. Фух, дякую. Так, стоп. Тепер Наташа з'їсть нас обох. Бе. А вона тут що забула? Хм. Хе. Я почав бігти, щоб схопити її, але наступив на туалетну бумагу та впав. Бе. Обідненько. Поки я встав, вона втекла. Голуб втік, а Наташа все підготовила до обіду. Йоптіль в каку! Вона зайшла в кімнату, а я вийти не встиг. Блін. І запитала, де її обід. Е, хто? Голуб хто? А, він дуже поспішав. Бізнес туди-сюди. Ха, от блін. Та-да. В Наташі забулькав живіт, а в мене забулькав чайник. Вона запитала, кетчуп чи соєвий соус. Е, о, голуб! Де? От блін, не забудьте підписатися.